Роки пролетіли швидко. Тепер і сам Ніколас став дорослим, бородатим і робив всю основну роботу. У них появився помічник. Це був Емілі. Він складав список всіх дітей, яким потрібно було підготувати різдвяні подарунки. Так багато дітей, сказав Ніколас, поглянувши на список. Правда, одного імені в списку не вистачає, сказав Емілі. Тут вийшла дружина Емілі з маленькою дівчинкою на руках. Як звуть цю принцесу? Ми додамо її у наш список, сказав Ніколас. Ада, відповів Емілі, так як і сестру Ніколаса, яка з батьками зникла у озері і стала русалкою. Повернувшись додому, Ніколас побачив двох чоловіків. Ніколас, сказав Ісаакія, це мої сини Хенрік і Хельміні. Я відшукав їх та запросив сюди. Ми були неправі, сказав Хенрік. Ми хочемо помиритися з батьком та забрати його до себе. Він вже старий, і йому важко жити за полярним колом. А як же я? Спитав Ніколас. Тобі дістанеться будинок та майстерня. Ти їх заслужив, відповів Ісаакія. Я люблю тебе як рідного сина, сказав старий Тесля і дав йому ключ від скрині, в якій знаходилося багатство, що він накопив за все своє життя. Ісаакія з синами поїхав. Ніколас залишився сам. Дістав скриню і відкрив її. Там знаходилися дорогоцінності старого Теслі. Ніколас показав Емілі мапу Лапландії. Ми повинні розвести подарунки всім дітям Лапландії, сказав він. Віднині у нього було достатньо грошей, щоб приносити на Різдво подарунки всім дітям. Але це неможливо, сказав Емілі. У твоїх санях не вистачить місця на всі ці подарунки, та й твій кінь не потягне такий вантаж. Але Ніколас все продумав. Він попросив селянку, яка тримала оленів, навчити його справлятися з ними. Добре, відповіла вона, але олені мене краще слухають, якщо я в такій червоній шапці. Не потрібна мені ніяка червона шапка, я їх і так навчу, подумав Ніколас.
Але як Ніколас не старався, олені його не слухали. Вибившись з сил, він зрозумів, що без червоної шапки у нього нічого не вийде. Червону шапку, червоне пальто, червоні штани і пришити до них чоботи, попросив Ніколас стару швачку. Він вдягнув свій новий одяг і вийшов до оленів. Пізно вночі, перед Різдвом, Ніколас розвіз подарунки. Маленькій Аді Ніколас подарував дзигу. З роками таємничий дарувальник дитячих подарунків став героєм дитячих історій. Деякі стверджували, що бачили ельфів, які приносять ці подарунки на Різдво. Інші запевняли, що подарунки приносять гноми, які люблять дітей. Ніколаса ж ніхто у цьому не підозрював. Якось маленька Ада сказала Ніколасу.
Діти вас бояться. Хлопчик Міка каже, що ви не любите дітей, і це не ви приносите подарунки. Це правда?
Спитала вона. Міка наполовину правий, відповів Ніколас. Я не приношу подарунки, але дітей я дуже люблю.
А хто приносить подарунки?
Не відставала Ада. Хто знає, хто знає, відповів загадково Ніколас. Ада підозрювала, що саме Ніколас приносить подарунки, тому його відповідь її дуже образила. Скажи їй правду, попросив тато Ади Емілі. Ні за що, відповів Ніколас. Діти не повинні пов'язувати мене з подарунками. Це тільки нашкодить. Чому? Спитав Емілі. Одного разу ти зрозумієш, відповів Ніколас. Наступного вечора Ада зникла. У темряві Емілі, батько Ади, розшукав у лісі Ніколаса і дав йому записку, яку вона залишила своїм батькам.
Не хвилюйтесь, я йду дізнатися, хто приносить подарунки.
Ніколас скинув з себе червону шубу та шапку і наказав своїм оленям їхати додому, і зібрав всіх селян на пошуки Ади.
Я знаю, де шукати Аду, сказав їм маленький Міка. Вона хотіла принести Ніколасу подарунок. Чому? Спитав його Ніколас. Бо вона вірить, що саме ви приносите подарунки, відповів Міка. Я обіцяв їй нікому про це не говорити. Вона навіть не знає, де твій дім. А навіть якби і знала, то не змогла б так далеко піти у таку хуртовину, сказав Ніколасу тато Ади. Довго селяни шукали Аду. І цього вечора, і цієї ночі її так і не знайшли. Втомлений від пошуків, Ніколас вранці повернувся додому.
Ніколас!
Раптом почув він. Це була Ада, яка від втоми заснула прямо у його ліжку. Вона все-таки знайшла будинок Ніколаса. Як же він їй зрадів! Ніхто і не гадав, що ти так далеко зайдеш. Як же ти подолала ці довгі 12 миль у хуртовину? Хіба це можливо? Спитав Ніколас.
На упряжці з оленями це дрібниця.
Відповіла Ада. На якій упряжці? Здивувався Ніколас.
Несподівано появилися сані, запряжені оленями.
Сказала Ада.
Я подумала, що це ти, але в них тебе не було, і вони були порожніми. Ну, не зовсім. Я побачила твою шапку та шубу і наділа їх, щоб зігрітися, а потім олені відвезли мене сюди.
Ніколас розповів Аді всю свою історію, як він став таким і чому було так важливо доставляти подарунки на Різдво. Він навіть поділився з Адою своєю мрією про продовження цієї традиції, коли його не стане. Олені їх привезли до того місця, де затонула сім'я Ніколаса.
Якою була б зараз Ада, якби не стала русалкою?
Спитала маленька Ада. Сподіваюсь, вона була б такою, як ти, відповів Ніколас. Ніколас опустив в ополонку подарунок для своєї Ади. З Різдвом тебе, моя сестричка! Маленька Ада підхопила.
З Різдвом тебе, Ада!
І тебе з Різдвом, маленька Ада, привітав Ніколас маленьку Аду. І вони обнялися.
Коли Ніколас повернув Аду додому, між ними встановився таємний зв'язок. Ада нікому не відкрила секрет Ніколаса, навіть своїм батькам. Навпаки, Ада переконувала всіх дітей, що подарунки розвозить не Ніколас, а якийсь різдвяний дідусь. Роки йшли за роками. Дружба з Адою тривала вже 12 років. Одного разу вже доросла Ада завітала до Ніколаса, який готував різдвяні подарунки, і сповістила його, що вона одружується. З Мікою?
Так.
Відповіла щаслива Ада. Ніколас від радості обійняв її. На цей раз Ніколас взяв Аду розвозити подарунки на Різдво. Сани везли їх через чарівний, вкритий пухким снігом зимовий ліс. Перша зупинка на озері, де вони опустили у воду різдвяний подарунок для сестрички Ніколаса. «Дякую тобі», – звернувся Ніколас до Ади.
За що?
Спитала вона. «За все, за все», – відповів він. В цій Аді він знову побачив свою сестричку. Одного разу Ада прийшла до Ніколаса з човником, який давно зробив її тато.
Мій батько помер.
Сповістила вона. Важко втрачати людину, яку ти любиш. У самі важкі години твій батько підтримав мене, сказав Ніколас.
А ти навчив мене, що віддавати – це чудово.
Відповіла Ада і продовжила.
Ніколас, може, час подумати, що хтось повинен тебе замінити? Ніщо у цьому світі не вічно.
На могилі Емілі Ніколас поклявся, що наступне Різдво для нього стане останнім. Настав час віддати належне рокам, сказав він. На Різдво подарунки вони робили разом: Ніколас, Ада та Міко. Ніколас востаннє об'їжджав села з різдвяними подарунками. Отримала від нього подарунок і Ада.
Різдвяним ранком у казковому засніженому лісі на лісовій дорозі вона чекала Ніколаса, щоб подякувати за подарунок. Але в санях Ніколаса не було. Ада сіла в сані і приїхала до хатини Ніколаса. Його і там ніде не було. Тільки на столі стояла скринька. В ній був лист і годинник батька Ніколаса. «З Різдвом, маленька Ада, твій брат Ніколас», було написано в ній.
Ми, мабуть, більше не побачимо Ніколаса.
Сказала Ада Міку. І вони вирішили продовжити справу Ніколаса. Ввечері, напередодні Різдва, вони приготували подарунки маленькій Аді і Ніколасу і опустили в воду. І раптом на небі вони побачили сани Ніколаса з повними мішками подарунків. Ніколас помахав їм і привітав з Різдвом. Вони також помахали йому вслід. Ніколас не зник. Кожну різдвяну ніч він розвозить подарунки дітям усього світу. Ця традиція буде існувати доти, доки буде цей світ і діти в ньому.